Усім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо одну із найпоширеніших тем, адже саме акне та постакне насправді цікавить дуже багатьох, адже це або особиста проблема, або дійсно ви про це чули чи стикалися. Мої гості – це лікар-дерматовенеролог та тренер Academy of Advanced Aesthetic Юлія Слукіна та блогер-інфлюєнсер Ольга. Ми ліквідуємо абсолютно всі міфи, які стосуються акне та постакне. Чому ці проблеми є настільки поширеними на сьогодні?
Акне – це хронічне запальне захворювання шкіри, яке пов'язане з закупоркою та запаленням сальної залози. Проявляється воно у пацієнтів на шкірі різноманітними запальними елементами, такими як комедони, запальні вузлики і навіть можуть бути кісти. Постакне – це вже як наслідок захворювання акне, і воно включає в себе нерівності текстури шкіри, рубці, постзапальну гіперпігментацію. Ці проблеми досить часто залишають емоційний та фізичний слід на наших пацієнтах, що робить дане захворювання одним з найскладніших для лікування в дерматології.
Олю, розкажи, будь ласка, нам, насправді, як акне та постакне впливало на твоє життя та емоційний стан?
З проблемою акне я стикнулася з п'ятнадцяти років, але почала його лікувати лише в двадцять років. За рік ми зробили мені ідеальне обличчя, так як висипи були в зоні щічок, чола, підборіддя та шиї. За останні вісім років в мене траплявся тричі рецидив. Декілька місяців назад в мене трапився рецидив, і висипи з'явились в зоні нижньої третини обличчя та шиї. Незалежно від того, що в мене є якісний домашній догляд, я завжди роблю косметологічні процедури, в мене нормальне харчування, я займаюся спортом. Зранку я проснулась, в мене було майже ідеальне обличчя, але в-, трошки внизу були маленькі висипи, але вже на вечір наступного дня нижня третина обличчя та шия була в великих запальних елементах. А, такий стан мого обличчя був протягом одного місяця. Взагалі я не могла доторкатись до обличчя, тому що вся частина а, була дуже запалена. Я розуміла, самостійно нічого не потрібно робити, потрібно йти до лікаря, котрий назначить правильне лікування.
Олю, я дуже дякую тобі за те, що ти ділишся насправді таким важким досвідом, тому що дуже багато хто е, зіштовхується з проблемою акне в тому чи іншому віці. Наприклад, так само переживала це я досить важкий період свого часу. Проте зараз все вирішується. І от, Юлія, ти була саме тим лікарем, яка допомогла Олі пройти цей складний шлях. І розкажи, будь ласка, як ви вирішили цю проблему?
Так, звичайно, дівчата, я зараз поділюсь досвідом лікування Олі, тому що я а, знаю, що значить мати акне також і лікувати його. А, ну, перш за все, звичайно, я оцінила стан шкіри Олі. Цього разу препаратом вибору став Реджуран та екзосоми для глибокого відновлення текстури шкіри. А Реджуран завдяки полінуклеотидам має досить потужні регенераторні властивості, досить гарно впливає на рубці, їх зменшує та відновлює текстуру шкіри.
Екзосоми завдяки потужним протизапальним здатностям, властивостям, він допомагає реджурану подолати цей шлях і в цілому ем, відновлює комунікацію між клітинами і ще й впливає на загальне омолодження шкіри.
Юлічка, ну звучить надзвичайно ефективно, і ми розуміємо, настільки комплексно так проходить шкіра взагалі регенерацію і відновлення. І ще дуже круто, що ми не тільки зможемо поборотися так з якимось наслідками захворювання, але й підтримувати якість зволоження та молодість шкіри. Оля, тепер хочу теж почути тебе, як ти себе відчувала на різних етапах лікування, який був стан і взагалі коли ти побачила ось ті перші промінчики світла, що дійсно ось вже шкіра йде на шляху до здоров'я.
Одразу побачила. <laughs> Як тільки ми почали робити процедури, одразу побачила, тому що, ну, звичайно, явні результати, видимі результати були вже десь через два тижні після того, як ми почали лікування. Але розуміючи те, що ти працюєш над своєю шкірою з кваліфікованим лікарем, це давало надію на те, що шкіра вже зовсім скоро буде ідеальною. Препарати від Rejuran та екзосоми – це мої найулюбленіші процедури. З ними мінімальна реабілітація, і хочу сказати, що мені дуже подобається, коли від Rejuran залишаються папули. Е, Кожен раз, коли я робила дані процедури, а, в, а чаще за все ми робили по два шприці за один сеанс. І не було жодного разу, щоб мені не робили компліменти е, з приводу папул. Тому, звичайно, коли ми проходили лікування, я відчувала себе дуже натхненною. Коли ми закінчили лікувати запальні елементи, в мене залишились постакне, і ми вирішили зробити екзосоми. Коли ми зробили екзосоми, вже на наступний день зранку всі почервоніння та плями постакне стали набагато світліше. Тобто це було дуже помітно. Я зробила фото до після, і коли скинула Юлі, ми були в захваті, тому що реально всі, хто мене бачив, а я ходила без макіяжу, мені не можна було користуватися декоративною косметикою, тому що висипи були настільки великі, що воно просто загострювало ці всі запалення. Декоративною косметикою користуватися не можна було, і всі мої подружки, вони бачили, в якому стані була шкіра. І після того, як ми зробили екзосоми з дермапеном, одна процедура, всі дівчата, з якими я спілкуюся, вони кажуть, як таке можливо? Обличчя було в одному стані, а сьогодні взагалі інше. Екзосоми – це моя найулюбленіша процедура на сьогоднішній день, тому що, а, по-перше, це дуже комфортно, по-друге, це дуже приємно, без реабілітації. А, немає ніяких почервонінь, до вечора вже лице абсолютно, обличчя абсолютно нормальне, начебто ти нічого і не робив. Але результат мега класний. Тобто не помітити результату неможливо. І ще я дуже рекомендую лікаря Юлію, тому що вона була зі мною на зв'язку двадцять чотири на сім. Кожні п'ять хвилин я їй скидувала фотографії, подивись, коли це пройде, коли це все закінчиться, <laughs> вони ніколи в житті не пройдуть, з'явились нові. Я реально робила фотографії і сиділа в телефоні, рахувала кількість висипів, і, да, і у мене було на одній щоці десь Приблизно п'ятдесят-шістдесят висипів. На іншій щоці, і я скидувала Юлі, нічого не проходить. Нічого не... Вона каже, почекай, будь ласка, я тебе благаю, почекай, дай трохи часу. Ні, давай, давай я намажу ретинол, <laughs> сила трьох, три ретинола, давай намажу на щоку, щоб воно все злізло. Зранку я просипалась, отак от дивилась в телефон і розуміла, що воно нікуди не проходить. А тому що висипи, вони були дуже нехарактерні, чим ті, які були раніше. Ось раніше в мене були е, гнойні висипи такі, е, гнойні висипи, а цього разу мене посипало, мене обсипало закрит, е, закритими комедонами. Тобто все обличчя, якщо ти наносиш е, декоративну косметику на сонці, це було настільки жахливо. Ти отак проводиш рукою і ти розумієш, що під низом їх просто мільярди. Ну і, звичайно, я починала їх давити самостійно, воно не давилось, і потім на ранок я просипалась з такою, з такою пикою. <laughs> Краснючою. Звичайно, кожна дівчинка хоче мати фарфорову шкіру, щоб лице було, обличчя було ідеальне, шкіра була ідеально сяюча, як в інстаграмі, в кар-, в, на фотографіях в Пінтересті, як отретушированої моделі. Це все дуже індивідуально, якщо ви вже стикнулися з такою проблемою, треба розуміти, що це просто треба вирішити і про це забути назавжди. Саме воно нікуди не пройде. Коротше, потрібно розраховувати на гарного спеціаліста. Дігтярним милом і просто одноразовими серветками цю проблему вирішити неможливо.
Найосновніше, не потрібно займатися самолікуванням, потрібно знайти лікаря, якому ви будете довіряти, та дати трошки часу, щоб протокол лікування, який підібраний індивідуально через ваші причини, через ваші обставини, в комбінації з домашнім доглядом спрацював. І однозначно ви отримаєте ту бажану шкіру. І я вважаю, що з такими продуктами, як Rejuran та екзосоми, це може бути максимально швидко та навіть неочікувано швидко. Юлічка, тому попрошу вас розказати нашим глядачам, а в чому саме суть технології та взагалі як працюють, що полінуклеотиди Rejuran, що екзосоми ес це е.
Полінуклеотиди – це натуральні речовини, які містяться в Д Н К та е, сприяють регенерації клітин. Що це дає пацієнтам, які мають висипи? Вони покращують текстуру шкіри, вони прибирають запалення, яке є у пацієнтів і досить довгий час. І з-за цього вони є ідеальними для лікування по пацієнтів, які мають акне, постакне. Екзосоми – це дуже потужний доповнювач. Я дуже люблю комбінувати ці два продукти, тому що в екзосомах є речовини всередині, і які можуть відновити цю комунікацію між клітинами. І дуже гарно працюють як протизапальний продукт, як покращують регенерацію шкіри та в цілому омолоджують її.
У мене, наприклад, дуже часто пацієнти говорять, що це фотошоп для шкіри, адже вона стає надзвичайно сяюча, гладенька, пори звужуються і запальний елемент, який був вчора, його вже на сьогодні нема. Тому дійсно круто, що так швидко завдяки таким новітнім регенераторним методикам ми можемо досягти неймовірних результатів.
Так, звичайно, як у Олі, так і у всіх пацієнтів ми бачимо дуже потужний гарний результат. Саме головне – своєчасно почати лікування у пацієнтів, вибрати, звичайно, індивідуальний протокол, комбінувати, тому що, ну, дуже рідко і майже, мабуть, ніколи ми не можемо на одному якомусь продукті отримати дуже гарний клінічний результат. І поєднання реджурана і екзосомів в моїй практиці – це, ну, найпотужніше і найулюбленіше поєднання у пацієнтів, які мають постакне.
Тепер, так як ми вже розібралися з основними причинами та можливостями лікування, давайте будемо розвінчувати міфи. Харчування може спровокувати акне або навпаки можна якось е, певним типом харчування підлікувати акне. Розкажи, будь ласка, свою думку і дійсно, чи є така можливість повпливати продуктами?
Ну так, дійсно, деякі продукти можуть впливати на стан нашої шкіри, це звичайно. Тому пацієнти, які мають акне, ми пропонуємо підійти дуже уважно досить до свого раціону, звернути увагу на деякі продукти, які можуть сприяти загостренню. Але ж все-таки не варто забувати те, що акне – це хронічне запальне захворювання шкіри, і причини виникнення акне зовсім інші. Тому, любі пацієнти, якщо ви маєте таку проблему, звичайно, завжди треба прийти до лікаря, щоб лікар оцінив стан шкіри і підібрав саме комплексне лікування, яке буде підходити індивідуально саме для вас. Звичайно, будемо звертати увагу на харчування, але лікування акне, воно зовсім інше.
Тому сто відсотків це міф, і, на жаль, коли ви виключаєте солодощі, каву, молочні продукти, так, акне таким шляхом вилікувати неможливо.
Молочне.
Стабілізувати додатково стан, так, коли ми почали лікування, дійсно покращити можливо, адже це впливає саме на якість шкірного сала, що може теж в патогенезі впливати, але вилікувати точно ні.
Так, звичайно.
Тому це навіть добре, що не можна себе обмежувати в якихось приємних моментах, а дійсно правильно підходити до лікування своєї шкіри.
В лікуванні нашої Олі ми, звичайно, підійшли дуже комплексно. Відкоригували деякі моменти в харчуванні, але основним було використання – це домашнього догляду, це проведення реджурану, екзосом, пілінги Ретіксі. Ну, в принципі, все.
А чому от у Олі ви обрали саме ці полінуклеотиди, екзосоми та, власне, пілінги? Що в них такого особливого?
Я впевнена в їх, перш за все, безпеці, в їх результативності. Тому робота з реджураном, наприклад, в моїх пацієнтів ніколи не давала ніяких побічних ефектів і тільки гарні результати. Екзосомами Екзокобайо я впевнена, що це найбезпечніший продукт для пацієнтів. І Він дає досить потужні результати, і те, що в нас було з Олею, вона вже розповідала, після використання, навіть після першої процедури з дермапеном, ми буквально через два-три дня вже побачили гарний клінічний результат. Зменшення запалення, зменшення пігментації, покращення тону шкіри, зволоженості шкіри. Тому дійсно ці продукти завжди дають гарний результат, безпеку для пацієнтів, і вони, звичайно, є продуктами вибору в моїй практиці.
Однозначно, адже це якраз надихає те, що результат буде, що не треба нічого дочищати самостійно чи вводити якісь нано-комбо-технології, які, на жаль, можуть часто нашкодити, а не дати красивий результат. І, звісно, я думаю, тоді вже шкодити своїй шкірі немає бажання, адже ти бачиш, що від вчора до сьогодні інша картинка, вона тішить, значить завтра буде ще краще. І все.
Так. І моя пацієнтка хотіла мати дуже швидко результат, тому що вона в нас публічна особ-, особистість. І, наприклад, деякі процедури між собою можна поєднувати. І Rejuran ейч бі ми поєднували з використанням пілінга Retix, тому отримали, скажімо так, гарний результат в м, найкоротші терміни.
Кожна складова частина пілінгу, вона має свою роботу з нашою шкірою, так, ексфоліація, антисептичний і так далі вплив, але якби Реджуран, який тут працює абсолютно на іншому рівні, з іншими цілями, і однозначно ми не втрачаємо ще тих там два тижні, щоб дочекатись до наступної процедури, а зробити це одномоментно, тому що в сучасному світі час – це те, що обмежує нас всіх, мабуть, ми всі хочемо жити активно, виглядати красиво, тому і такі протоколи, я вважаю, найактуальніші на сьогодні.
Звичайно, да.
Наступний міф. Після продуктів Rejuran не можна використовувати інші процедури.
Ну, звичайно, це міф, тому що я вже попередньо навіть сказала, що для Олічки ми поєднували Rejuran в одну процедуру з Retix, але в своїй практиці я дуже часто комбіную, дуже часто Rejuran з лазерними технологіями, з іншими апаратними процедурами, тому що, звичайно, комплексне лікування завжди буде переважати своєю швидкістю, ефективністю і гарним результатом.
Однозначно, це ідеальна підготовка, адже, наприклад, будь-які аблятивні, це, тобто лазерна шліфовка, так, процедура досить важка, травматична, яка потребує певного періоду реабілітації. Якщо шкіра підготовлена полінуклеотидами, так, вона насправді регенерує набагато коротші терміни, і результати від самої шліфовки, вони в декілька разів іноді краще. Тому це потрібно там не десять шліфовок, а за три в комбінації отримуєте неймовірні результати, що знову ж таки про комфорт.
Звичайно. І, і навіть інколи я відмовляю пацієнтам в деяких апаратних методиках, тому що на непідготовленій шкірі ми не будемо бачити гарного результату.
Та навпаки можна отримати ризики, такі як посттравматична пігментація, тому що після шліфовки На непідготовленій шкірі, на жаль, це теж може бути.
Так. Звичайно.
І вже як ми сьогодні так детально розбираємо Реджуран, так є ще одне таке твердження, яке іноді я чую від пацієнтів, що Реджуран – це лише один із видів філера.
Ну, звичайно, це також міф, тому що філери в своїй практиці ми використовуємо, якщо нам треба повернути об'єм на деяких ділянках обличчя. Все-таки Реджуран – це зовсім інший продукт, яким ми можемо відновити текстуру шкіри, діяти комплексно, можемо омолоджувати, тому що ми сприяємо синтезу колагену, еластину у пацієнтів. Дуже гарно Реджуран працює у пацієнтів з постакне, да, те, що ми проговорили. Навіть протоколи лікування акне ми також додаємо Реджуран для того, щоб мінімізувати цю запальну пігментацію після того, як підуть елементи шкіри пацієнтів.
Так, саме стабілізувати шкіру, тому що гострий запальний процес, звісно, ми знімаємо іншими а от, препаратами, але нам потрібно витримати максимальний інтервал між процесами запалення, тобто рецидивами.
Звичайно.
Тому дійсно дуже важливо комплексно, лише комплексно можна максимально швидко забути, що таке акне, і дуже довго й не згадувати. Юлічка, є ще один такий дуже поширений міф, і я насправді впевнена, що всі, хто там самостійно гуглить, а як же ж можна пролікувати там в домашніх умовах акне, читали чи чули про солярій або взагалі засмагу. Як ти думаєш, міф чи правда, солярій може допомогти в лікуванні акне?
Думаю, що це міф. <laughs> Тому що ультрафіолетове випромінення – це дуже шкідливо для шкіри в цілому і без а, запальних елементів, а запальними тим паче. Своїм пацієнтам я навпаки рекомендую під час лікування акне, постакне використовувати постійно ес пе еф, оновлювати його кожні три з половиною години. Моя улюблена пара в захисті шкіри від ультрафіолетового випромінення – це Реджуран, крем і стік. І також я хотіла наголосити на тому, що досить важливо, коли ти лікуєш шкіру від акне, постакне, від запальних елементів, правильно використовувати догляд, тому що лікування, воно дуже часто агресивно впливає на шкіру. І я рекомендую своїм пацієнтам використовувати в домашньому догляді косметику Целвіт і косметику з екзосомами від Екзокобая з дамаською трояндою, тому що ми допомагаємо загоювати шкіру, відновлювати і зволожувати.
Ще один міф, який ми досить часто можемо чути, про те, що полінуклеотиди не проникають в шкіру, тому мають, власне, мінімальний ефект від їх використання. Як ти вважаєш, дійсно міф чи правда?
Це міф, тому що саме полінуклеотиди, які є в Реджуран, вони спеціально розроблені таким чином, щоб проникати в глибокі шари шкіри. Вони стимулюють клітинну регенерацію саме на рівні дерми і де відбуваються основні процеси загоєння шкіри.
Я ще, наприклад, часто своїм пацієнтам кажу таку порівняльну характеристику, що діюча речовина може бути однакова, але все дуже залежить від молекули. Тобто, дійсно, якщо буде занадто велика молекула, вона нікуди не проштовхнеться і буде залишатись на поверхні, де, власне, немає з чим працювати. Якщо буде молекула, яка має можливість розміри проникати глибоко, звісно, вона буде працювати, адже в неї така задача. Тому з препаратами Rejuran це очевидно, адже результат не сховати.
Звичайно, і навіть хочу додати, що екзосоми також завдяки своїй маленькій молекулярній масі вони можуть проникати через пори шкіри, тому правильне застосування да, екзосоми саме екзокобая за допомогою дермапена.
А я, наприклад, в практиці дуже люблю після всіх ін'єкційних процедур, тому що все одно тут іде травма голочкою, так, бар'єр шкіри, ми трішечки е, зменшуємо властивості його.
Угу, да.
Тому, а якщо додати на десять-п'ятнадцять хвилин масочку з екзосомами, ми бачимо, що почервонінь нема, папул немає. Буквально на завтра взагалі таке враження, що ми і не проводили процедуру, і екзосоми можуть ще завдяки цим каналам проникати ще глибше.
Так, звичайно.
Ну і що ж, на сьогодні останній міф. Акне та постакне можна вилікувати раз та назавжди.
Ну, ми знаємо, звичайно, що це міф, бо навіть з історії а, нашої головної героїні ми розуміємо, що, на жаль, на жаль, акне – це хронічний а, процес, стан захворювання шкіри. І раз і назавжди його вилікувати неможливо. Тому і прошу звертатися за допомогою до лікарів і розуміти, що навіть після того, так як ти вилікуєш акне і дуже успішно, в житті пацієнта можуть бути випадки, коли воно повторюється. Якщо ви будете разом з лікарем проходити ці моменти, то, звичайно, лікувати загострення буде набагато швидше і успішніше, ніж самостійно це робити.
І самих загострень буде набагато менше, тому що акне на сьогодні це проблема точно не підліткового віку. І пролікувавши раз, ти все одно не забудеш, що це десь там було у школі. Тому що от періодично були висипання на одній ділянці, вони з'являються на іншій. І так це з тим, з чим прийдеться жити. Проте, якщо правильно пролікувати акне, правильно вести домашнім доглядом свою шкіру, ви дійсно можете навіть не відчувати ті процеси загострення. Проте це потребує від вас самодисципліни та дійсно виконання всіх протоколів вашого лікаря. На сьогодні ми завершуємо нашу міфоліквідацію, тому дуже хочу подякувати нашим героїням Ользі та Юлії за таку важливу інформацію. І я думаю, що абсолютно кожному це цікаво та актуально, тому я вам дуже дякую, дівчата. Це було цікаво і корисно, і я впевнена, що всім. А ви, шановні глядачі, залишайте ваші історії лікування акне в коментарях, а також запитання, які ми обов'язково розберемо з нашими експертами в наступних випусках.